Якщо можна, про затримання в Києві, які відбувалися. Кого, кого ви затримали, е, коли були в Києві?
Коли були в Києві?
Так.
Дивіться, е, наш підрозділ, я разом з підрозділом виїжджали е, на дуже, ну, як дуже багато, ну, як для звичайного дня дуже багато, як для військового часу, ну, постійно ми виїжджали. Тобто нам давали адресу, адреса на вулиці Костьольні, адреса на вулиці Хрещатик. На вулиці Хрещатик е, знаходилися е, чеченці, е, ну, молоді чеченці, е, яких було затримано, е, ну, перевірено документи і надана інформація. Е, Також, е, ну, кажу, е, дуже багато адрес саме в центральному кварталі. Тобто наша задача була насправді дуже проста тоді в, в бойовій обстановці. Тобто ми приїздили, ну, перевіряли інформацію, чи є хтось, чи немає. Якщо були, то ми відразу затримували і передавали вже до, ну, відповідних слідчих органів і так далі. Тобто, ну, щоб розбиралися, що це люди для встановлення. Тобто не було такої, ну, довгої процедури затримання, адвокати там і так далі. Тобто, ну, в, з урахуванням того, що дуже, дуже швидко чистили урядовий квартал для того, щоб не допустити нападу на президента, на керівників нашої держави, то ті особи, які визивали підозри, там, наприклад, по сусідів чи по нашій агентурній інформації, то ми приїздили, затримували, привозили їх. Якщо з ними було все нормально, то там через декілька годин їх відпускали. Якщо вони не могли підтвердити, ну, свою...
Шановний, будь ласка, заберіть камеру, покиньте залу судового засідання.
Ще раз.
Вільні слухачі, будь ласка, покиньте залу судового засідання.
Давайте, хлопці, ви мене просто спустите, хай люди сидять.
А потім, коли будуть оголошувати, можна буде зайти, да?
Так.
Не мороч, пусть сидять, ну, хай сидять, я, я просто вийду, хлопці. Давайте.
Дякую, Роман.
Дякую.
Ще цікаво, чого вони не хочуть Буданова спитати. Було таке чи ні?
Що нам треба виходити, чи можна залишити? А, вони вийшли.